Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. У цьому відео розглянемо карту року Колесо Фортуни. Для того, щоб розрахувати свою карту сонячного року, перейдіть до перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта Колесо Фортуни. Цей рік принесе щасливі зміни. Проблема лише в тому, що ми зазвичай не усвідомлюємо свого успіху, принаймні відразу. Тому долі доводиться буквально тикати нас у неї носом. Звідси зрозуміло, що ваше самопочуття цього року буде напряму залежати від того, чи зумієте ви розпізнати поданий долею знак. Цей знак найчастіше відповідає нашій внутрішній істині, а не тому, що ми про себе думаємо, уявляємо чи вигадуємо. Саме тому може виникнути проблема. Людина розстроюється, тому що справи пішли зовсім не так, як вона розраховувала, і не розуміє, що це і є справжнісінька удача, що відповідає істинній глибинній потребі її душі. Тому краще звернутися за допомогою до астрології, таро або ідзін, щоб проаналізувати кожен із наступних місяців і дізнатися, коли і в чому може виявитися такий знак долі, в яких життєвих сферах вам потрібно відкритися змінам. Ви можете переїхати в інше місто, поміняти квартиру, змінити роботу, або станеться якийсь інший різкий поворот у вашому житті. Ви станете більш соціально активними та розширите свої горизонти спілкування. Вам нададуться нові можливості та вибір, і ви побачите варіанти, які ви ніколи не помічали. Будьте вдячні цього року, навіть якщо ви опинилися не на вершині. Пізнайте свою долю і навчіться нею керувати.